Діду, розкажи якусь життєву мудрість.
Життя як трактор. Поки преш, усі тебе бояться. Як зламався, усі сміються.
Дід замовив собі на Новій пошті танк. Тепер їздить на ньому в магазин за водкою. Старий, блядь, ти де молоко взяв? О!
Козу подоїв.
Так в нас же козел! Підпишись, поки він ще щось не подоїв. Ти знову напився? Блядь!
Блядь! Прийшла, всю рибу розлякала. Блядь, заїбали мене твої грядки. Я йду п'ятдесят грам вип'ю. Патрон! Фас! Курва, це мій город, немає що там клювати. Та то не курка, то сатана. Це віскі. двадцять п'ять років витримки.
Та то самогон з позавчорашньої бочки, не вийобуйся. Та він вже не стоїть нормально, зовсім розвалюється.
В смислі не стоїть? Я, я ще як стою, блядь.
Я про паркан, дебіл! Якого х'я ти постійно п'яний?
Я у дитинстві в бочку з самогоном впав. Я мужик, блядь. Посуду мити не буду. Да? Та ну його нах, я ж не дебіл. І знаєш, що вона мені каже? Ти більше в танки грати не будеш.
Допився. Сам з собою балакає. А ви підписуйтесь.
Дія!
Діду, пожар! Пожежа, курва мать!
Та який нахуй пожар? У мене тут марафон, сам себе не пройде. Я в магазин до мужиків.
В сраку! Сиди дома!
Бля, відьма зглазила. Заєбісь ранок. Тепло, те, кава з папіросою. В хаті і ложки горілки немає, а та сука хліб купила за останні гроші.
Ти що сказав? А ти підпишись.
Якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, клай, я уїбу бабу з вертухи.
Ти що сказав, мразь? О, заєбісь! Мінус три, сука, на першій хвилині.
Та заїбав ти грати, піздуй щось роби, а ти підпишись.
О, які дівчата красиві.
Ти що там дивишся, збочинець старий? Поспи трохи.
Да сука, скільки вже те світло відключати можна?
Блядь! Я ж тебе просила, не кричи! А ти підпишись!
Бляха!
Ах ти старий хрич! Я тобі покажу, як цілий день у танки грати.
Зараз я як єбану фугасом.
Сука, мої закрутки уїбали! Підписуйся, поки в тебе цілі. Та не знесьо! Поки траву не покосиш, то в танки хуй будеш грати.
Заєбала, блядь! Ти що, сука, знов бухаєш?
А ти підписуйся, поки я тебе не знайшла. Петрович, вставати, блядь!
Ще п'ять хвилин.
Ого, я вже й не сплю. Хвилинка спорту. А ти підписуйся, поки я тебе не підняла, як його.
Михалич, піздуй на гору, я тебе тут прикрию. Зараз буде суп.
Зараз з тебе буде суп.
Михалич, піздуй на гору, я тебе тут прикрию. Зараз буде суп.
Зараз з тебе буде суп.
Заїбав, я ж стрімер по танкам. Зараз я вам ракам покажу.
А постав його на землю, хай походить.
Він не він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Та блядь, бабо, ну ти і рачина, хулі не прикрила мене.
Та ти сам рачина, блядь.
Зараз я вам ракам покажу. О, пенсія прийшла. Зараз куплю собі премтанк.
Я тобі, блядь, куплю, донатер йобаний.
А, знову арта попала. Пробиття!
Ти втомився кричати. Чого дивишся? Підписуйся швидко.
Та сука, знов бабаха ваншот кинула.
Заїбав кричати.
Підпишись на діда.
Хто не поставить лайк в лайк, в того дуло стоять не буде. А хто скине відео другу пек, в того все буде заєбісь.
Блядь, одні раки граю. Хуй хто поїхав на фланг. Ну похуй, стану в кущах буду стоять.
Ну що, хлопці, зараз ми їм покажемо, де раки зимують. Цей Т тридцять чотири лізе, як той віл на ярмарок.
Оце так влупив, наче свиня в болото.
Ха-ха, Петрович, ти як завжди.